Предстоятель Української православної церкви Московського патріархату митрополит Онуфрій ненароком вилив на себе цілу чашу зі святим причастям. Така халепа трапилася у п'ятницю дев'ятого грудня в Києво-Печерській лаврі, де були присутні усі керівники У П Ц М П з усієї України. Онуфрій святкував тридцять другу річницю архієрейської хіротонії, повідомила журналістка Соня Кошкіна. Коли вино розподілили по чашах для причастя, одна з них перевернулася прямо на митрополита У П Ц Онуфрія. Його підштовхнув миколаївський архієрей Пітерим, в якого саме стався серцевий напад. Всі присутні були шоковані, і такий казус потрактували як поганий знак. Особливо, каже Кошкіна, розлиту кров Христову. Мовляв, це найгірше, що може трапитися зі священником. Вино для причастя – найбільша святість православ'я, яка не може бути оскверена. Релігія стверджує, що вино і хліб у чаші містичним чином під час літургії перетворюються у справжнє тіло і кров Ісуса Христа. Саме тому перед тим, як приймати причастя, не їдять і сповідаються, щоб спожити його чистими, а також запивають, щоб жодна краплина не потрапила назовні. Дехто зі священників, тим, хто причастився, навіть забороняє обризати кістки чи лузати насіння. Більше того, для священників навіть є низка інструкцій, що робити, якщо розлилася кров Христова. Якщо пролилася на підлогу, дошку вирізають, спалюють, а попіл висипають у річку. Якщо на одяг, то спершу священник має губами увібрати по максимуму. Далі одяг спалюють, а попіл висипають у річку, щоб навіть найменші залишки тіла і крові Христової не були оскверені. Саме це повинні зробити із архієрейським облаченням митрополита Онуфрія. Цікаво, що про прикрий випадок Українська православна церква Московського патріархату офіційно не обмовилася ні словом.
дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року у Свято-Успенській Києво